В супроводі цієї маленької крихітки ми з вами крокуємо на святкування народження нової країни. Саме в цей день, 6 лютого 1840 року, був підписаний договір Вайтангі. Це угода між племенами маорі та британською короною про створення нової держави Нова Зеландія. Якщо ви пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я розповідала, що до цього країна мовою маорі називалась Аотеароа, що в перекладі на українську звучить як країна довгої білої хмари. Ось це ці самі договори, ви можете їх поки порозглядати, я вам ще трохи розповім історію. Насправді договір відрізнявся на мові маорі від англійської мови. Англійською мовою було написано, що суверенітет передається Британії, а маорійською про те, що буде спільне управління без втрати контролю над землею. І варто дуже важливо зазначити, що для маорі земля – це не про власність, а про зв'язок з предками, з природою і взагалі з ідентичністю. Втрата землі для них – це втрата основи життя. Також я побачила ось таке місце, де наносять тимчасові татуювання, які маорійською звучать як та-моко. І я, звичайно ж, не втрималась і зробила собі також <laughs> таке татуювання на руку, яке потім, звичайно ж, перейшло на всю мою білу блузу. Але це було достатньо ефектно.
І яке ж святкування може обійтись без їжі? На цьому фестивалі були представлені різноманітні кухні як маорі по Полінезії, так і до хот-догів і млинців з полуницею.
Окремо я хочу виділити місце в цьому відео для дитячих розваг. В цілому в Новій Зеландії дуже розвинута культура і цінність проводження часу з дітьми. Чоловіки проводять дуже багато часу з дітьми. І на цьому святкуванні також, як ви бачите, були представлені такий великий куток різноманітних ігор. І мені подобається, що вони всі були з екологічних матеріалів і всі такі розвиваючі і цікаві. Я там прям на деяких моментах залипла. Можна навіть побачити, що дорослі також граються. Ось крізь цей момент мені також було важко пройти повз. Зверніть увагу на те, як два хлопчики в прапорах маорі граються з м'ячем. Де і в цілому я хотіла звернути вашу увагу на людей. Роздивляйтесь, подивіться на зачіски, на татуювання, на одяг. Це дуже рідкісно, коли в одному такому просторі дуже багато представників маорі, і ви можете так вільно подивитись. Також хочу звернути увагу на цей момент. Подивіться на прапори. Поки ви спостерігаєте за дівчиною і за ось цим хлопчиком в наступному кадрі, який просто ці очі, цей погляд, він мене скорив. Я хочу вам розказати про прапори. Не буду робити ніяких висновків, але зверніть увагу, що на цьому святкуванні були представлені тільки два прапори. Прапор маорі, чорний, білий і червоний, а також прапор Об'єднаних племен Нової Зеландії. Але на ньому не було сучасного прапору. Ну що ж, я продовжую вам показувати різноманітні проявлення людей на цьому концерті. Можете спостерігати за виступами артистів, скоріш за все, відомих в своїх колах. А також вам хочу сказати, що були фестивалі набагато яскравіші, але мені вдалося потрапити тільки на цей в Окленді. І хаку тут танцювали представники університетів, але менше з тим, це дуже захоплююче. Приємного перегляду.
Hello? Oh, hello. Kia ora. Kia ora te whānau. Happy Waitangi Day. Hope you enjoyed that. Thank you so much for having us today. It's been an honour and a pleasure. We're on our last item, so we're going to do one more item for you fellas today, and then we're going to take off to Tuakau because we're going to do a bracket over there as well. So, happy Waitangi Day. Enjoy your day. Make sure you got your sunscreen and stuff on, so make sure you don't get too burnt. Nō reira e te whānau, repeat after me, kia ora. Kia ora. Kia ora. Thank you for having us. Lovely. Beautiful.
Whakanuia!